Доброго дня, золота осінь! Хочу зробити десятку. Помідори цей рік уродили десять крупних помідорів, десять цибулин, десять баклажан та десять перчичин м'ясистих. Я вже їх почистила, помила. Буду кришити помідори, дадуть сочність, цибуля буде хрустіти, баклажани, ну це смакота, звісно, і перчик болгарський, це вітамінно, смачно та корисно. На зиму заготовочка називається десятка. Ложка столова солі, сто грам цукру, двісті грам олії рослинної та сто п'ятдесят грам оцету. Осінь, така щедра пора, є фрукти, є овочі, все можна закривати на зиму. Беру дощечку і все буду кришити цибулю в останню чергу. двадцять п'ять хвилин варити. Банки я вже помила і попарила. Порізати ось так перець. Я думаю, що вам добре видно. Нарізаю баклажани. Складаю помідори. О, які вони прям сочні-сочні. Ще дорізаю помідори. А, ще мені небагато лишилося. Доріжу помідори, крупно кришу. А чому? Тому що вона буде тоді сочна, така смачна. десять баклажан покришили, десять перчичин покришили, помідорів десять покришили. Тепер кришимо десять цибулин. І сіль, і оцет, і олію, і цукор. Все додала. Зараз воно закипить. Помідори пустять сок, закипить. Ну, от уже готується. двадцять п'ять хвилин кипить, можна закривати. Яка красота на зиму, то що треба. Опаньки. Ось така красота получилася із перцю помідор та баклажан. Ось така десяточка. Смакота неймовірна на зиму. Спробуйте, закрийте. Бувайте здорові, живіть багато. На все добре.